Для багатьох це шок, тому що, ну, в сенсі, тут люди помирають, а я через дім, ну, через будинок якийсь оце так переживаю. І тут головна історія і нам з вами, і глядачам усвідомлювати, що ми не порівнюємо якість чи важкість втрати. Ми не порівнюємо, у нас немає однієї лінійки, якою ми можемо прикласти до людини і сказати, ну, тут, да, дотягуєш, нормально, це гідна втрата, переживай. А тут ти, ну, ні, твоя втрата не дотягує, нема чого тобі переживати. Тобто це дуже суб'єктивна історія, і втрата дому, безумовно, вона ніяк не прирівняється до втрати людини, там, чи до втрати, як втрата там, домашнього улюбленця, там, до втрати людини, хоча це теж важливі історії. Це дуже складно.
Тобто головне це не порівнювати, та?
Не порівнювати, да, і дозволяти, що та, слухай, ну дім – це частина тебе, це частина ідентифікації твоєї.
Тому що
Ти ж якось там теж через дім проявлявся, це раз, а два, це ж територія безпеки.
так, якраз хотіла сказати про це.
Психологічної, в першу чергу, та, і...
І усвідомлення того, що навіть якщо є люди, яким ти вважаєш гірше, не означає, що твій біль не має значення, чи він якийсь менш значущий, чи він якийсь не такий.
Абсолютно. Не такий. Угу. Угу.